Тату, а що таке опера? Ну, як тобі пояснити, синку? Це коли одна людина вбиває іншу, а та перед тим, як впасти, довго й голосно співає. Як твоє подружнє життя? Останнім часом жахливо. Дружина хоче розлучитися зі мною, бо я не пасую до нових гардин у вітальні. Куме, от у мене пес був, не пес, а справжній лев. З таким псом не то що злодій, миша за паркан не заскочить. А чому ж був, куме? Що з ним сталося? Та вчора вночі хтось вкрав. Об'ява. Пропав дуже розумний пес. Рексику, якщо ти читаєш цю об'яву, будь ласка, передзвони додому. Після недавнього весілля подруга радісно ділиться з подругою. Мій чоловік – ангел. Подруга сумно відповідає. Мій теж не мужчина. Твій чоловік так і продовжує тебе безпричинно ревнувати? Ні, тепер є причина.